Мої вітання всім глядачам каналу "Мінфін". З вами я, Олексій Козирев. Сьогодні у нас буде дуже цікава розмова, яка буде стосуватися найактуальніших тем, які у нас були на цьому тижні. Хто ще не підписаний на наш канал, будь ласка, підпишіться. Хто ще не підписаний, але просто не хоче зараз підписуватися, то поставте нам хоча б, будь ласка, лайк, і ви будете знати все те, що зараз відбувається на фінансових та валютних ринках. Ну і хочу ще сказати, що ми записуємо це відео 25 жовтня, вийде воно 26 жовтня. Друзі, сьогодні у нас дуже чудова така нагода. 18 листопада у нас пройде чергова наша конференція для приватного інвестора "Жити на відсотки", яку організовує фінансовий портал "Мінфін". Я буду там теж присутній, буду модерувати деякі блоки, і тому ви всі зможете поспілкуватися і зі мною, з дуже великою кількістю спікерів вживу, і ми будемо відповідати на всі ваші питання. Для кого ця конференція буде цікавою? Перше, це хто хоче зрозуміти, з чого почати інвестувати в 2024 році та на які тренди зараз існують на ринку. Друге, хто інвестує на фондовому ринку і цікавляться різноманітністю інвестиційних інструментів. Ну і крім того, "Жити на відсотки" – це більше 500 учасників, 8 годин корисного контенту та біля 20 топових спікерів. Ну і крім того, в мене для вас є сюрприз. Я хочу ще розіграти для вас 3 онлайн, 3 офлайн квитки та ще один преміальний. Все, що потрібно, це буде підписаний на наш канал та залишити коментар під відео "Хочу жити на відсотки" і додати ще слово онлайн чи офлайн. Результати ми оголосимо 16 листопада. Ну і якщо ви не хочете чекати цього часу, а вже отримати квиток, то від себе я хочу зробити вам ще додатковий подарунок. Я хочу зробити промокод, і ви зараз бачите його під цим відео. Це буде ще додатково 10% знижки при реєстрації. Тому заходьте, дивіться або приїжджайте на цю конференцію, буде цікаво і корисно для вас. Сьогодні будемо говорити на такі теми. Перше, чому буде нова валютна лихоманка, чого чекати українцям по курсу євро від жовтневого засідання ЄЦБ. І друге, я дам традиційний прогноз курсу долара та євро на наступний тиждень з 26 жовтня по 1 листопада. Чому буде нова валютна лихоманка, чого чекати українцям по курсу євро від жовтневого засідання ЄЦБ? Ну, хочу сказати, що ми це відео записано 25 жовтня, вийде воно 26 жовтня, вийде воно зранку. І якраз вже в середині дня, тобто о 15 годині по Києву, вже буде для нас зрозумілим рішення ЄЦБ щодо відсоткових ставок. Тому ми записуємо наперед, і все, що буде потрібно, я зараз розповім. Перше. Ну, ми пам'ятаємо, що ще 14 вересня цього року ЄЦБ в 10-й поспіль вже підвищив базові облікові ставки в рамках заходів щодо боротьби з інфляцією в єврозоні. Якщо хочу нагадати, що ключову кредитну ставку було підвищено на 0,25% до 4,5% річних, ставку по депозитах було піднято з 3,75 до 4% річних. Ну і на той час голова ЄЦБ тоді, Кристин Лагард, вона казала про те, що регулятор сподівається на те, що це буде вже останнє підвищення ставок, тому що вона сподівалася, що таким чином вони в кінцевому варіанті вже приборкали інфляцію. Тепер давайте подивимося, що у нас відбувається зараз, тобто 25 жовтня, коли ми записуємо цей ролик. Для чого? Для того, щоб зрозуміти, як буде діяти ЄЦБ і яка в нього буде логіка. Перше. За даними Євростату, за вересень 2023 року рівень інфляції в єврозоні впав до 4,3 у річному обчисленні після 5,2 у серпні. Ну, цей показник, він буде скоріше працювати на користь збереження процентної ставки ЄЦБ на тому ж самому рівні. Чому? Тому що вони будуть говорити про те, що дійсно наше підвищення ставок, 10 разів вони до цього піднімали вже їх, воно вже почало діяти і дійсно зараз це впливає на те, що знижуються ціни в єврозоні. Тому це такий фактор, який більш працює на користь того, що ставка вже підніматися зараз не буде. Друге. Потрібно розуміти, що от офіційна інфляція в 20 країнах, що використовують євро, все ще залишається значно вищою за цільовий показник у 2%, який ставить себе за мету ЄЦБ. Ну і крім того, більшість експертів і сам ринок, головне, це головне, вони не бачать зараз якогось виходу, по якому було б і сценарію, по якому у найближчій перспективі вони могли вийти на 2% інфляції, тобто до цього таргету, на який вони зараз орієнтуються. Тобто, якщо дивитися і говорити простою мовою, що відбувається? Зараз ринок насичений дуже працею, і він підштовхує до, будемо говорити так, зростання заробітних плат в єврозоні, тому що людей не вистачає, і вони і конкурують компанії за клієнтів, і в першу чергу, но і за персонал теж. Тому вони вимушені підвищувати заробітні плати. Друге, високі витрати на енергоносії теж будуть працювати проти зниження цін. Тому що ми знаємо, що, наприклад, зараз от якраз війна в Україні, а зараз ще й війна між Ізраїлем та Хамас на Ближньому Сході, вони суттєво підвищують ризики не тільки військові, а й високих цін на енергоносії. Тобто зараз цей фактор працює проти, я би сказав так, економіки ЄС, і цей фактор може спрацювати в якому питанні? Він буде працювати на користь рішення чиновників ЄЦБ щодо підвищення ставки ще на 0,25% річних, для того, щоб закріпити вересневий якраз успіх боротьби з інфляцією. Тобто ми вже маємо один фактор за, один проти. Ідемо далі. Якщо подивитися то, що говорить зараз уряд Франції та Німеччини, то тут дуже цікава річ. Ми розуміємо, що головний локомотив економіки ЄС – це Німеччина, на другому місці Франція. Так от, ВВП Німеччини зараз цього року скоротиться на 0,4% річних, хоча ще навесні прогнозувалося зростання. Тобто ми маємо це дані уряду Німеччини. Наприклад, МВФ він прогнозує до 0,6% падіння ВВП Німеччини за цей рік, а десь від 0,5 до 0,6. Тому ми розуміємо, що все ж таки це гірший сценарій для Німеччини, і поки що воно працює ну, я б сказав так, на те, що буде економіка охолоджуватися і далі. Крім того, Банк Франції вважає, що економіка України ще не вийшла в рецесію, але вже на її грані. Чому? Тому що, наприклад, у 2023 році вони зараз прогнозують, що ВВП Франції зросте всього на 0,8%, тобто це вже нічого майже. І це вже нижче, ніж то, що було раніше, коли говорилося про 1% приросту ВВП Франції. А ми розуміємо, що Німеччина плюс Франція – це, ну, майже половина всього ВВП того ж самого Євросоюзу. Вот. Тому не блищать ще особливим зростанням прогнозних показників по ВВП інших країн Євросоюзу, і ми розуміємо, що зараз це буде стримувати ЄЦБ від підняття ставок. Чому? Тому що якщо вони будуть підніматися, це може визвати рецесію, і це буде питання, яке буде теж впливати проти подальшого підвищення ставок на якраз по логіці, що з точки зору ЄЦБ. Крім того, всі розуміють, що закручування подальших гайок з точки зору підняття ставок, воно призведе до того, що ще більша кількість компаній не зможуть або обслуговувати свої борги, або, з іншого боку, вони будуть стримувати ще і зростання своїх показників, тому що вони будуть більше коштів витрачати на обслуговування не тільки боргів, але і обслуговування самої цієї своєї господарської діяльності. Тому це теж працює як фактор, воно працює на те, що ЄЦБ буде в даному випадку не підвищувати ставку. Крім того, ще є загальна світова тенденція зростання цін, яка зараз зберігається. І той же самий, наприклад, МВФ, він погіршив прогноз щодо глобальної інфляції на 2023 рік до 6,9% річних та на 2024 до 5,8% річних. Тобто ми розуміємо, що, я б сказав так, з одного боку, це проблема світова, і ЄЦБ тут може двояко подивитися. З одного боку, він може і підвищити на 0,25% річних, тому що, кажучи, що всі економіки зараз працюють з великою інфляцією. З іншого боку, це теж його може стримувати, тому що вони теж можуть побоюватися, то, що я вже казав, рецесії. Ну і крім того, ще й політичні та військові ризики. Агресія Росії в Україні зараз призводить до збільшення геополітичних ризиків. Крім того, ми розуміємо, що зараз відбувається протистояння Сполучені Штати Китай. І крім того, ми розуміємо, що зараз на Ближньому Сході зараз теж відбувається фактично відкрита війна. Це призводить до чого? До того, що дуже велика кількість інвесторів побоюється зараз китайського ринку, вони з нього уходять, і за ці капітали, які вони туди забирають, починається конкурентна боротьба між Європейським Союзом і, з іншого боку, Сполученими Штатами. І враховуючи те, що зараз ставка Федрезерву вона дуже висока, крім того, зараз вже дефіцит бюджету Сполучених Штатів, він спровокував те, що зараз рекордна дохідність американських казначейських зобов'язань, вона близько 5% річних, то для того, щоб європейський європейський ринок міг конкурувати за ці капітали з американським, йому теж потрібно підвищувати дохідність по своїх інструментах для того, щоб інвестори заходили туди, а не йшли на американський ринок. Тому, якщо подивитися так загально на всю картину, то нам потрібно розуміти, що епоха високих ставок зараз буде поки що продовжена. І у ЄЦБ насправді стоїть зараз тільки одне питання. Зараз піднімати ставку, тобто 26 жовтня, чи зробити це на останньому засіданні цього року, яке буде 14 грудня. Мій прогноз на засідання 26 жовтня. Нагадую, що ми записуємо ролик 25 жовтня. ЄЦБ все ж таки поки що не зважиться на одне ще підвищення ставки, тобто вони ще раз поки що збережуть її на тому ж самому рівні. За депозитами 4% річних, базова ставка за кредитами 4,5% річних, ставка за маржинальними кредитами 4,75% річних. Тобто вони не наважаться 11 раз піднімати ставку поспіль на 0,25%. Але тоді ми розуміємо, що є дуже великі ризики і ймовірність того, що на останньому засіданні в цьому році 14 грудня вони підвищать її на нові 0,25% річних. Ну і крім того, як це на нас буде впливати. І хоча ринок закладає більш схожий сценарій на мій прогноз, все ж таки без ралі за парою євро-долар ми не обійдемося. І от воно почалося вже 24 жовтня і буде проходити до 26 жовтня, до вечора 26 жовтня. І от якщо якраз ви бачите зараз, що відбувається в режимі фактично онлайн, що зараз відбувається з парою євро-долар, ви бачите, що в ралі вже йдуть. Тобто і мій прогноз щодо пари євро-долар на найближчий час, вже до засідання Федеральної резервної системи Сполучених Штатів, яке відбудеться 1 листопада 2023 року, то коридор все ж таки по парі євро-долар буде в межах від 1,049 до 1,073 долара за євро. Тепер, як це буде впливати на ринок України? Тобто ми міжнародний проговорили, всі ризики проговорили, і їх логіку для себе, логіку ЄЦБ ми зрозуміли. Тепер переходимо до євровалюти в Україні. Перше, що потрібно розуміти, що за останній час все ж таки і люди, і бізнес, і сама держава, вони вже пристосувалися до того, що є великі коливання по парі євро-долар, і це впливає суттєво на курс євро відносно гривні. І ви бачите, що періодично євро стрибає або, наприклад, впадає майже чуть ли не на одну гривню за дуже невеликий час. Крім того, ми розуміємо, що з моменту введення Національним банком на початку жовтня режиму гнучкого курсотворення ці коливання періодично будуть посилюватися, тому що у нас будуть коливання і по долару відносно гривні і по євро-долару на міжнародних ринках. І ви зараз якраз бачите динаміку офіційного курсу гривні до долара Сполучених Штатів та євро. Ви бачите, що по євро взагалі значні коливання йдуть, будемо говорити, по долару, ви бачите, що коливання є, але вони менш значні, ніж, наприклад, це було останнім часом. Тобто, все ж таки, Національний банк, враховуючи свої інтервенції, він впливає більше зараз на курс долара на міжбанківському ринку, а від цього вже екстраполюється саме вже пара євро-долар, і її, будемо говорити, то, що з нею відбувається, воно екстраполюється на курс євро відносно гривні. На міжбанку ви теж бачите друга табличка, це ви бачите, що відбувалося на міжбанку з курсом євро, і третя табличка на готівковому ринку, що відбувалося. Тобто воно корелює з тим, що відбувається по парі євро-долар на міжнародних ринках, ну, з тою похибкою, яка виникає на курсі долара відносно гривні і на суто вже нюансах українського валютного ринку. Тобто, в першу чергу, курсів інтервенції Національного банку по долару Сполучених Штатів. Що ще хочу сказати, що то, що ми вже говорили, до моменту оголошення рішення ЄЦБ за процентними ставками на нас чекають валютне раллі і стрибки курсу євро як безготівкового, так і готівкового, що пов'язано з зовнішніми ринками. А після оголошення недовгий процес корекції, а потім вже черговий ралі перед черговим і вже скорим засіданням Федрезерву Сполучених Штатів, яке відбудеться вже 1 листопада. Ну, на міжбанку. За моїми прогнозами, якщо на міжбанку котирування долара за цей період будуть в межах від 36,48 до 36,65 гривень, то через перерахунок пари євро-долар і долар-гривня курс безготівкового євро найближчим часом і вже до 1 листопада буде в межах від 38,26 до 39,33 гривень за євро. Ну, а офіційний курс євровалюти в ці дні особливо не буде відрізнятися від котирувань міжбанку на цей момент і на даний день. Чому? Тому що зараз вони дещо наближилися самі і котирування міжбанківського ринку, і офіційний курс. Крім того, готівковий ринок – це те, що принципово. Торговці почнуть закладати все ж таки більш широкий рівень спреду під час валютних ралі за парою євро-долар на зовнішніх майданчиках, тобто це буде якраз зараз, потім будуть деякі такі корекції, і то, що я казав, вже ближче до 1 листопада почнеться все знову. І тому вони будуть перекладати всі ці валютні ризики на покупців та продавців євро, тобто на ті громадяни, які будуть купувати чи продавати євро. І власники обмінників фінкомпаній та банків зараз будуть виставляти спред у період найбільшої волатильності на міжнародних ринках у межах від 25-30 копійок до 1 гривні по євро. При цьому традиційно будуть все-таки банки, вони будуть перестраховуватися більше, ніж обмінники фінансових компаній. І по готівковому євро в них буде більш широкий коридор покупок та продажів від 38,50 до 41,20 гривень за євро. А пункти Обмінні пункти фінансових компаній, вони працюють в більш вузькому коридорі, вужчому коридорі, і там буде в них коридор від 39,70 до 40,90 гривень за євро. Крім того, я хочу сказати, що пишіть в коментарях, якщо у вас будуть якісь ще питання по парі євро-долара, по прогнозах, я буду на них всіх відповідати. Після зниження ключової ставки Національного банку багато банків почали знижувати доходність вкладів. Але з бонусом до депозиту від Мінфіну ви, як кожен вкладник, можете отримати ще до плюс 1% річних до ставки, а також шанс виграти ще гроші та інші деякі цікаві призи. Розігрійте депозити до зими за такими умовами. Розмістити заявку на участь в акції на Мінфіні, розмістити вклади в банках «Глобус» та або «Кредит Дніпро» до 17 грудня 2023 року. Сума вкладу повинна бути не менше, ніж 50 тисяч гривень. Ну і валюта вкладу – це гривня. Всі деталі акції в описі до цього відео. Ну і традиційний прогноз курсу долара та євро на тиждень з 26 жовтня до 1 листопада. Ну, хочу сказати перше, що у нас така знакова буде знаковий тиждень. Чому? 26 жовтня у нас з вами відбувається засідання ЄЦБ, тобто якраз як вийде ролик, він вийде зранку, а у нас з вами засідання ЄЦБ, ви будете знати вже результати десь о 15:00 по Києву, або там 15:30. Таким чином ролик вийде зранку, і ці прогнози вони якраз відбуваються зараз. Вони раніше, ніж вийде засідання ЄЦБ. Крім того, 1 листопада у нас буде з вами ще засідання Федрезерву, теж по процентних ставках, і воно теж буде сильно впливати на поведінку пари євро-долара, таким чином на курс євро в Україні. Ну, що стосується міжбанку. Перше, якщо вже переходити до цифр, то перше, це курс безготівкового долара, він буде у нас в будь-якому випадку, він буде залежати від дій Національного банку і саме в першу чергу від обсягу його інтервенцій, і друге, від, будемо говорити так, того курсу, який буде виставляти зараз Нацбанк. Нацбанк зараз є, ну, я б сказав так, монопольним маркетмейкером на ринку, тобто він продає, буває, до 70% або навіть до 80% всієї валюти на ринку на міжбанку за день, і ви розумієте, що таким чином він повністю впливає і на офіційний курс, в даному випадку своїми котируваннями він впливає на офіційний курс долара на цей день, і крім того, він впливає саме на ринок і на його курсоутворення. Ну, мені постійно задають питання, що от то, що відбувається, що вони там, наприклад, там 700 мільйонів витрачають за тиждень, там бувала ситуація в перші тижні, коли тільки зробили гнучке курсоутворення, та там було більше мільярда доларів за тиждень. Тобто, все ж таки вони спалюють достатньо велику кількість резервів. Але чому зараз це не так критично? Тому що спочатку ми говоримо, що зараз у нас 39,7 мільярдів Доларів на перше десяте це у нас ЗВР, тобто це велика сума, і вона дозволяє таким чином працювати, наприклад, за тиждень навіть витратити там 700 мільйонів, 800 мільйонів доларів на, будемо так говорити, на впливання ситуації на міжбанку. З іншого боку, ми розуміємо ще і таке питання, що враховуючи, що зараз міжнародна допомога поки заходить в тих обсягах, які ми говорили, тобто це десь там 3-4 мільярда, а буває до 5 мільярдів в місяць, якщо дивитися взагалі. А, наприклад, навіть якщо Національний банк даже буде витрачати, ну, такий найгірший варіант, там, по 700 мільйонів кожен тиждень, то це десь до 3 мільярдів. Тобто все рівно 5 заходить, 3 витрачається на підтримання курсу. Тобто зараз це не така критична проблема для Національного банку підтримувати курс у заданому для нього і бажаному для нього коридорі. Крім того, от якраз перед вами безготівковий валютний ринок за останні 30 днів, ви бачите, що все ж таки повністю ситуація на міжбанку стабілізувалася, тобто обсяги десь так, от якщо подивитися, десь до 200 мільйонів доларів, це в еквіваленті. І крім того, це не критична сума взагалі для ринку. І Національному банку зараз немає в нього якихось там проблем з тим, щоб підтримувати цей курсовий коридор в тому напрямку, який йому потрібен. За моїми прогнозами, через стабільну ситуацію на міжбанку з 26 жовтня по 1 листопада Національний банк витратить десь від 530 до 770 мільйонів доларів резервів. Може бути сума і дещо менша, але все ж таки я думаю, що закладатися треба десь до рівнів десь близько 700 мільйонів доларів. Чому? Тому що починається опалювальний сезон, і це традиційно все ж таки призводить до збільшення імпорту в країну тих самих енергоносіїв, і в свою чергу це буде збільшувати попит на міжбанку, і це буде закривати сам Національний банк через свої інтервенції. Крім того, ми вже говорили, 26 жовтня відбудеться засідання правління Національного банку щодо облікової ставки. Мій прогноз, що враховуючи зниження інфляції до 7,1% рок до року, все ж таки Національний банк знизить її відразу радикально з 20% річних зараз діючих до 18% річних, ну а також відповідно і скоригує ставки рефінансування, я вже казав, та розмір плати по депозитних сертифікатах. По деп-сертифікатах овернайт з діючих зараз 16 до 14% річних, по трьохмісячних депозитних сертифікатах до рівня нової облікової ставки, тобто до рівня 18% річних. Ну а за кредитами рефінансування Нацбанк встановить відсоткову ставку, за моїм прогнозом, десь від 20 до 21% річних. В кінцевому варіанті, я вже казав, це призведе до зниження відсоткових ставок за депозитами та вкладами в банках в першу чергу. І це теж буде впливати на ринок. Чому? Тому що деяка частина людей, прорахувавши для себе якісь там депозити, вона все ж таки вирішить піти потім на ринок і купувати валюту. Або через будемо говорити так, через свої картки на суму до 50 тисяч гривень в еквіваленті на місяць. Або, наприклад, другий варіант це через валютні депозити конверсійні, там у нас до 200 тисяч гривень вони зможуть купити валюти. І третій варіант, вони підуть на готівковий ринок, але там зараз все ж таки цінники вищі, тому не всі підуть на готівковий ринок, і таким чином це теж не буде додавати значного тиску на готівковий ринок. Тому я все ж таки прогнозую деякий сплеск попиту на валюту, але він буде не критичний, виходячи з цього того, що я вже казав. Тепер переходимо вже до самих ставок. Перше, за моїм прогнозом, у період з 26 жовтня до 1 листопада, якщо на міжбанку котирування долара в цей період будуть в межах від 36,48 до 36,65 гривень, за моїм прогнозом, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня ми виходимо, що у той же самий період все ж таки курс безготівкового євро буде від 38,26 до 39,33 гривень за євро. Крім того, офіційний курс євровалюти в ці дні особливо не буде відрізнятися від котирувань міжбанку на даний день. Чому? Тому що зараз дещо зблизилися котирування і міжбанку, і офіційного курсу, що було одною з цілей якраз Національного банку після введення гнучкого курсоутворення. Крім того, ми вже говорили, що 26 жовтня пройде ще й засідання ЄЦБ по процентних ставках. Мій прогноз, що враховуючи, що інфляція зараз в єврозоні зараз знизилася до 4,3% у вересні, ну і крім того, що може бути рецесія в Німеччині та Франції, то поки що ЄЦБ все ж таки не наважиться 11 раз вже її підвищувати і таким чином залишити на тому ж самому рівні. Нагадаю, що за депозитами це буде 4% річних, базова ставка за кредитами 4,5% річних, ну а ставка за маржинальними кредитами буде 4,75% річних. Ну і враховуючи це, ми будемо очікувати з вами два періоди, як я вже казав, валютних ралі. Перше – це 26 жовтня, коли буде засідання ЄЦБ, потім буде дуже такий, ну, період, я б сказав так, деякої корекції. І після цього слідуючий сплеск вже буде котирувань євро, він буде в період десь з 30-31 жовтня до 1 листопада. Чому? Тому що 1 листопада вже буде засідання Федрезерву теж по процентних ставках. І таким чином теж буде вже такий фактор ризику. Тому буде от таких два сплеска по євро 26 жовтня і 1 листопада більше так от, а весь останній слідуючий час і попередній час, і між ними буде така більш-менш корекція. І таким чином пара євро-долар в період з 26 жовтня по 1 листопада буде перебувати в межах коридору від 1,049 до 1,073 Долара за євро. Таким чином, якщо от подивитися зараз, от ми записуємо ролик це 25 жовтня, ви бачите якраз в режимі онлайн, що зараз відбувається якраз валютна ралі перед засіданням ЄЦБ, яке буде завтра, 26 жовтня, коли якраз вийде ролик. І ви бачите, що зараз от дійсно от вже такі достатньо великі коливання по парі євро-долар відбуваються. Ну і таким чином, якщо дивитися по міжбанку, то за період з 26 жовтня до 1 листопада, якщо безготівковий долар буде в межах від 36,48 до 36,65 гривень, то безготівковий євро, враховуючи попередній прогноз пари євро-долар, буде в період, той же самий період з 26 жовтня до 1 листопада, буде в межах від 38,26 до 39,33 гривень за євро. На готівковому євро, ну то, що я казав, зараз ризики будуть підвищені, особливо 26 жовтня і 1 листопада, і таким чином обмінники вони будуть страхуватися за рахунок того, що будуть збільшувати свої спреди, що по долару, що по євро, для того, щоб мінімізувати свої валютні ризики. І якщо по долару зараз я все ж таки прогнозую, я б сказав так, спред по долару від 20 до 30 копійок в кінцевому варіанті, так, в більшості обмінних пунктів, то все ж таки по євро там буде збільшення спреду від 20-35 копійок до 1 гривні. Чому? Тому що вони все ж таки ризики закладають більше по євро, і вони будуть страхувати себе зараз якраз за рахунок збільшення спреду. Ну і тоді коридор цінників купівлі та продажу за готівковим доларом в банках буде в межах від 37,10 до 38,30 гривень, а в обмінниках фінкомпаній він буде більш вужчим, тобто від 37,25 до 38,20 гривень за долар. Я говорю про цінники що купівлі долара, так і його продажу. Ну а котирування по готівковому євро в банках буде в межах більш широкого коридору покупок та продажів від 38,50 до 41,20 гривень за євро, а в межах пунктів обміну валюти фінкомпанії цей коридор буде традиційно, я вже казав, буде вужчим від 39,70 до 40,90 гривень за євро. Ну, на цьому в мене все. Я вже вам казав, що у нас буде дуже цікава конференція «Жити на відсотки», тому приходьте, оформлюйте для себе знижки, я вже казав, деталі і будуть в описі до цього відео. Крім того, там ви зможете вживу поспілкуватися з дуже великою кількістю наших цікавих спікерів, ви зможете поспілкуватися зі мною, і я вам обіцяю, що теж буде цікаво. Тому приходьте, буде класно. І крім того, якщо буде потрібно, то потім я зможу вам відповісти вже особисто на всі ваші питання. Ну, з вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підписуйтесь на наші канали, ставте лайки, задавайте питання, ви знаєте, що я на них буду завжди відповідати. Ну і все буде Україна, все буде добре.